Игрок чий? Игрок чий, дивіться за игрока. А спереді чий тоді, Єфім? Перший. Хорош. З игроками грайте зразу. Вище пішли. Вище пішли. Ви, перед тобою игрок. Перед тобою игрок. Давай веселей. В нього йди. Хорош. Перебирай быстріше. Ще з ним, з ним, з ним. Що, яка рука? Що ти там дергаєш? В нього йди. Владик. Владик твій игрок, да. Ти можеш м'яч брати? Ваня, йди за ним. Сейчас за Тимур, сейчас замість Тимура. Ідеш, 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 здорово. Вперед. Сам, вперед.
І чого ти йдеш знову? Чого ти йдеш?
Тимур, іди сюди. Що таке, здорово? Шире. Лицо. Вперед дивимось. Ще, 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 да, да. Здорово. Подай йому пас. Уйди оттуда, Влад. Сядь, сядь. Вище, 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 вище йдемо. Владик, лево. Влад, Влад, Влад. Не надо просто так бить, не надо просто так бить. Перший, здорово. Влево, право. Вань, не бігай лево, право. Сделай лево, лево, играй лево. Идешь в нього, в нього, в нього. Да, сзади игрок. Игроком, игроком. Играем с игроком. В нього, а в центр, Ефим, ты в защите играй.
Знаєш, Толя, що робить чи що?
Що гарно грають, та ще й на два годи старше.
Играешь вперед, вперед, перший, перший, здорово. Э, Ефим.
Грати, а не ходити дрімати, як ви дрімаєте.
Ваня, двести, Ваня, да, все правильно, быстрее. Сохраняй мяч! Лево, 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 уходим, лево. Хорош. Ничего страшного, сюда, сюда. С игроками играем. Никита, разбирай игроков. Никита, лицо. Никита, лицом все время. Разбирать игроков, Вань. Ваня, Ваня, не теряй. Легко.
Вперед, вперед, вперед.
Кому ти даєш?
На м'яч іди.
А Саша йде.
Один за так.
А Саша пішки.
Один дома. Один дома хтось, рішайте самі. Подбираємо. Пас, Вань, пас. Вань, ще є. Дальше, Никита, Никита, Никита. Пішли, пішли. Здорово, сохраняй сам.
Даєм хто за.
Молодец, здорово, здорово. Хавай, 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 хавай. Сохраняй. Здорово, молодец. Никита не наступає, ну, блядь. Пішли, пішли. Сороком. Ваня, останься, один останься, один останься.
Де ти должен бути? На дальній стійці. Більш ніде.
Э, иди сюда, иди сюда. Что вы, ну что вы делаете? Вот что ты, что ты, какие, блядь, это самое? Хорош, сороками. Сам. Сам. Нога, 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 нога. Сам, сам, сам. Душим, ду, давай, давай, веселее. Ще, ще, ще йди, ще йди. Здорово. Хорош. Никита, что ты делаешь своими ногами? Забирайся давай. Выше, уйди выше. Играем, играем, играем. Давай, давай, играем. Всередину, всередину, Ю. Вибігає сюди. Та ось дивись, Іван перед тобою. Та Іван перед тобою. Бойка, сюди йди. Сюди йди. Давай, Любов, сюди. Ти для чого вийшов сюди? Ти чого сюди вийшов? Страхуватися или що? Хорош, молодцом, молодцом, молодцом. Ще, спать!
Ні.
Влад, иди на мяч! Куда ты ходишь на мяч?
Да.
Перед тобой, Егор, перед тобой, Егор! Вперед!
І гол. Та голів вже штук десять є.
Та вперед играй, що ти назад то играй? Куда ти збив?
Ну, я, агре- давай, давай. Агресивніше.
Ідеш, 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 молодець. Быстрее, быстрее с мячом, быстрее, хорош. Ще граємо, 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 граємо. Здорово. Тільки ж точний пас дай. Сираков. Игрок сзади, Егор. Егор, игрок сзади.
По краю, я ж сказав, Саш.
Єгор, ти в защиті.
І опять Тьома йде. Цей Тьома біжить, а той Тьома біжить.
А дальше ж пасим. Та дай пас!
Це тридцятий такий, да.
Ефим, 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 давай, давай, давай.
Та тоже.
Ваня, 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 доставай.
Цей йде, та бігти.
Стас, выше. Егор, ти куди побіг? Де игрок твій? Ефим, вище. Ідем, ідем, ідем в нього, ідем. Вань. Ідем в нього, в нього йди, не дай йому. Ззаді игрок. Ваня і право. Вань, ти прикалуєшся чи що?
Та Денис активніше, ну що ти тепер цей вийшов?
Стас, игрок, Стас, игрок.
Активніше на нього вийди.
Стас, игрок.
Цей доганяє за десять метрів від тебе, він тебе доганяє.
Дёра, дёра, дёра. Стас, игрок сзади.
То що ти топчеш?
Быстрее. Ваня, помогай давай.
Мені треба швидше бігати, що ти так.
Заморилися.
С игроком его. Перед тобой.
Давай, давай.
Хорош, сам иди. Вдвоем, вдвоем.
Ой-ой-ой.
Ваня, что прохлаждаемся? Сохраняй мяч, сохраняй мяч.
Не спіши, не спіши.
Быстрее. Егор, вперед!
Ай-яй-яй-яй.
Бля, ну что вы делаете? Егор есть. Егор, иди, Егор, иди. Что ты не йдеш? Подключай. Подключай, давай, давай, подключай. Ефим сзади стань. Ефим, Ефим, перебирай. Ваня, та не надо ці, блядь. Стас, Стас, за спиной, Стас, за спиной. Ты в защите. Знаешь, выбежишь. Что ты делаешь? Куда ты свои руки сунешь?
Ти в защиті! Да! Ти в защиті! Ти в защиту стань!
Сань, защита. Та не надо вперед, що, що ти назад это сам? Вперед, Саня, Саня, вперед, Сань. Хорош, все правильно, все, вышли отсюда. Сань, с игроком играй, не сама, Сань, не сама играй. Саша, с игроком, да.
Та Ваня просто бігає.
Саня, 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 идешь, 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 Вань. Сейчас сяду.
Та сам, що ти, блін?
Иди сюда, сюда, Иван. Влад, выходь, Влад, Влад, выходь, Влад, выходь. Вперед, та вперед, Саня.
Помня, поняв, у мене ж м'яч, я ось хотів справу і ти і викотитися.
Сань, вперед, Идешь, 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 идешь.
Щоб уже на пусті. Тимур що перерив.
Ти бачиш Тьому чи ні?
Я вже не видно, тому що рукою хотів вибити там последню
Таракану, задній рот.
Це, мабуть, дійсно.
Давай, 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 жми, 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 жми.
Да, де игрок?
Жми його. Ну бери, давай, давай. Блін.
Де вода? Да, да.
Атакуй, атакуй.
Саша, ти де граєш? Саша!
Блять.
Єфім, Єфім, Єфім!
То прийоми теж такі самі.
Давай, давай, давай. Владик, давай, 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 не дай, Влад, не дай. Вперед ідемо. Чого він б'є? Саша, ти де граєш?
Принимай, Серега, принимай.
Саша, ти де граєш, питаю, защита де там? Ось твій игрок. От чуть-чуть, по чуть-чуть давай. Давай, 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 давай. Єфім перший. Владик вище, Владик вище в центр, да.
Пісюна не сильно.
Кристина, ти з ким граєш? Кристина, ти з ким граєш? Що ти там дергаєшся?
Да.
Вона ще не, не врубилася, да.
П'ять Толя, блін, я йому кажу, що ти перед ним ходиш? Саша, зараз будеш присідати.
Сань, Сань, не, не, не пригай, як ото.
Оце оббігання м'яча, воно мені не потрібно.
Ззаді, Єгор. Вперед, вперед пішли, вперед пішли. Хорош, господи, так киньте той м'яч.
Хорошо, дивись. То це ти хорошо. Ось край, ось край, блін. Ти дивишся чи ні?
Єфім, ти з ким граєш, Кристина? Де твій игрок?
Одно касання, ти бачиш, що робить?
Не бойся, Даня, молодець, не бойся.
Дуже слабо дивись. Дуже вивели тебе на один, один, на один, оце хорошо зіграли. Так ти ж не забиваєш. І назад ти не біжиш.
Пас дай! Блін.
Правила порушуєш. Не біжиш, не, не перекриваєш зону і порушуєш потім правила.
Вперед, вперед. Єгор, іди вперед, вперед, іди, Єгор. Іди вперед. Вводь м'яч, Єфім. Мяч, вот. Быстрее, Кристина, що ти думаєш? Та быстріше. Шире, Владик. В центрі. Єгор, та не стій просто так.
Давай активніше, активніше!
Право. Слава Богу. Ідеш в нього. Єфім, не бросай свого игрока. Кристина. Хорош, молодець. Владик, игроки, Кристина, де игрок твій? Розбирайте, балакайте між собою. Перед ним, Владик. Перед ним, Владик.
Рома, а ти куди пробивав оце, ти скажи? Де ворота? Ти бачиш? Можна було з такої позиції пробити по воротах чи ні?
Де я да?
Влад, сюда, Стас, иди сюда. Меняй. Быстріше. Быстріше, вот, і быстріше, хлопець, ще сейчас хлопнуть.
І чого ви обоє стояли за гравцем? Що Рома, що Саша?
Игрок де ти?
Кому мог, мог дати?
Игрок де, да.
Нікому він не міг дати.
Дивися, пробігає. Кристин, не давай же, не давай, не давай, не давай, не давай. Молодцом. Молодцом. Довго, довго думай. Довго думай.
Та Єфім, підійди. Єфім, підійди. До тебе теж гол.
Вище, бей.
Один, а у тебе п'ять.
Кристин, іди сюди. Тимур, виходь. Тимур, сюди виходь. Ще раз запориш, можеш то саме, кеди вішать на гвіздок.
Я?
Ні. Перший, перший. Не дать, не дать, не дать, здорово. Одним, одним.
Рука.
Играй давай.